Слава Україні! Слава Майдану!
Виповнилося 10 років початку Євромайдану, який згодом переріс у Революцію Гідності. 21 листопада – День Гідності та Свободи. Свято встановлене на честь двох революцій, які відбулися у 2004 та 2013 роках. У цей день вшановують осіб, які під час Помаранчевої революції та на столичних барикадах виступили на захист демократії, прав та свобод громадян. Протестні акції громадськості спровокувало рішення тодішньої влади Януковича Азарова щодо припинення курсу на євроінтеграцію. Спочатку громадські активісти організували антиурядовий протест у Києві, а згодом намети Євромайдану з'явилися на вулицях Львова, Івано-Франківська, Харкова, Ужгорода, Луцька та в інших містах. У Європейській комісії наголосили, 10 років тому український народ, загорнутий в європейські прапори та прагнучи змін, заявив: Україні місце в Європі, і наше майбутнє належить нам. Ці сильні слова, сказані під час ночі Євромайдану, змінили хід історії. Цей вибір викликав агресію Путіна, захоплення Криму, дестабілізація на Донбасі, початок повномасштабного нападу у 2022 році. Вже 10 років Україна бореться проти Росії за свободу. Тепер ваші реформи і наша пропозиція щодо переговорів про вступ заявляють: майбутнє України за Євросоюзом. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.